Переходимо до проєкту, який називається "ReBone". Це ініціатива, спрямована на виготовлення індивідуальних імплантів для поранених військових та цивільних. Мета волонтерів – сформувати системний, швидкий доступ до індивідуальної імплантації, щоб кожен воїн, який втратив навіть критичну частину кісткової тканини, отримав шанс на відновлення незалежно від вартості чи місця лікування. Важлива тема станом на зараз. На жаль, поранених військових стає більше і більше і більше, тому що лише зростає інтенсивність бойових дій, ну, але це черговий приклад того, як українське суспільство продовжує опікуватися своїми бійцями і не покидає їх в біді. Детальніше про цей проєкт говоримо далі з нашою гостею Олена Приз, керівник проєктів velta medical, з нами на прямому зв'язку. Олено, вітання вам, дякую, що приєдналися до нашого етеру.
Добрий день, дякую за запрошення.
Розкажіть трохи про сам проєкт, для кого із військових він перш за все, як з'явилася така ідея?
А взагалі-то з початку повномасштабного вторгнення через деякий час до фахівців, які займаються виготовленням титанових імплантатів, почали звертатися лікарі з проханням надрукувати вироби. Ці фахівці зараз в складі компанії velta medical, яка виготовляє такі імплантати, і на початку ми самотужки допомагали лікарям так, як можемо. Але згодом, відповідно, бойової травми стало більше, запитів стало більше, і ми зрозуміли, що власними ресурсами ми не витягуємо, і почали шукати партнерів. І так ми познайомилися з благодійним фондом «Тихо», який так само з самого початку війни допомагає нашим військовим, оснащає їх всім, що потрібно їм для захисту країни. І разом минулого року ми ініціювали, ініціювали програму «ReBone» для того, щоб ми могли зробити більше і якісніше. І ця програма для будь-кого, хто постраждав внаслідок війни і хто потребує заміни зруйнованої кісткової тканини на індивідуальний титановий імплантат.
Нещодавно вдалося прооперувати хлопця, якому поставили титанову пластину в череп. Ну, це видається насправді дуже важкою операцією, дуже важким пораненням. Розкажіть, будь ласка, детальніше його історію, те, чи можете з нами поділитися. Нашу команду попросимо ще раз показати її, вона от щойно-щойно була у нас на екранах.
Так, хлопцю всього двадцять два роки, він з Чернівців, і останні два роки він присвятив захисту нашої країни. Взагалі, з двадцять першого року він став у лаврі строкових а, а, військових, а коли вже почалася війна, то його додатково навчили і відправили на передову. І першого січня двадцять п'ятого року, коли всі святкували Новий рік, він в Курській області виконував бойове завдання.
Потрапив під артилерійський обстріл, і його взагалі чудом звідти витягли на нашу територію, спочатку до Сум, потім до Києва. Військовий боровся за своє життя, два тижні реабілітації, а потім величезне відновлення. Багато операцій проведено, замінено верхню щелепу, багато операцій по шиї, по голові, грудна клітина пошкоджена, пошкоджена верхня кінцівка. Він пройшов дуже величезний шлях разом з його, його лікарями, і от на останньому етапі була потреба у встановленні індивідуальної титанової краніопластини для закриття дефекту черепу. Тут ми приєдналися. В межах проєкту ReBone змоделювали, виготовили і оперативно поставили а, такий виріб. Операцію проведено, зараз хлопець відновлюється. Дуже сподіваюся, що йому, що він зможе реалізувати всі свої плани і мрії, закінчити навчання нарешті і спланувати своє майбутнє.
Зараз проєкт також продовжує збір коштів. Якими мають бути наступні операції, для кого саме, чи є от вже військові, які, ну так би мовити, стали в чергу на ці важливі імпланти?
Так, дійсно є черга. Наразі ми оголосили збір на сім імплантатів. Це чотири краніальні пластини, один артродез – це замінник зруйнованої кістки плечо, плечового суглобу і два кейчі для заміни зруйнованих кісток хребта.
Де оперують військових і наскільки ці операції важкі? Бо, судячи з того, що ви розповідаєте, ну насправді це неймовірні зусилля, які зараз докладають медики.
Дійсно так, оперують військових в різноманітних містах, шпиталях, лікарнях, найбільш кваліфіковані хірурги. Бойова травма, вона взагалі надскладніша з усіх. А наші лікарі роблять неможливе, вони навчилися робити неможливе. І в тих надскладних випадках, де їхні іноземні колеги одразу ампутують кінцівку, то наші лікарі зберігають, незважаючи на всю складність, на визначеність такої травми, оперують, відновлюють, дають можливість нашим бійцям повернути своє повноцінне життя.
Я хочу з вами, Олена, також трохи поговорити про те, як згодом відбувається реабілітація, наскільки цей шлях до одужання після операції є довгим, складним, наскільки тут потрібна підтримка тощо.
Взагалі, коли ми звітуємо про наші успішні кейси, це успішні операції, але вони успішні в плані того, що ми якісно виготовили і вчасно поставили. От, і що операція сама пройшла відповідно до плану. Але процес реабілітації для самих бійців, він надскладний, мабуть, що може інколи бути найбільш складним, тому що вони виснажені. А це дуже важко фізично, дуже важко морально. Це навантаження лягає лише на них.
і їхніх родин. Ми тут же нічого не можемо зробити, то їхні титанічні зусилля. Все, що ми можемо зробити, це розробити індивідуальний імплантат. Ми взагалі в процесі своєї роботи все робимо в кооперації з нашими лікарями. Ми їм допомагаємо спланувати операцію так, щоб з найбільший проміжок часу зайняло планування, а вже сама операція і відновлення найбільш швидким. Ми друкуємо анатомічні частини, інколи друкуємо шаблон того проєкту, того імплантату. Лікар тримає в руках, розуміє, як краще провести операцію, що ще йому потрібно. І на виході він має саму анатомію кісткової тканини, плюс імплантат, який прилягає. Плюс за потреби друкуємо шаблони для резекції і робимо все, щоб сама операція була якомога швидше. Тому от остання фаза, яка лягає на бійців, відповідно, вона найкоротша. Ну а індивідуальна імплантація – це означає максимальне повернення до повноцінного життя, на відміну від та, серійних виробів.
Я хочу поговорити також і про те, як військові можуть звернутися до вас за підтримкою, допомогою, якщо вона їм от зараз потрібна.
А взагалі-то до нас звертаються через лікарів, але дійсно бійці напряму можуть зв'язатися з а, компанією velta medical через наші соціальні мережі, а, можуть а, через ReBone до нас звернутися, можуть напряму зателефонувавши за номером нуль шістдесят сім вісімсот вісімдесят сімдесят двадцять або через імейл info собачка velta дефіс medical крапка com.
Ну і е, завершальне питання, про яке я хочу з вами поговорити. Наші глядачі упродовж розмови могли бачити ку ар-код. Це ку ар-код на допомогу на наступні операції для військових, якщо у вас є змога така приєднатися. От е, чи могли б ми з вами підсумувати і ще раз поговорити про те, скільки грошей в середньому потрібно на такий вид операцій, ну і як українці долучаються до ось таких от зборів саме на лікування військових?
Дуже різних грошей коштує один той самий виріб, наприклад, краніальна пластина, адже ми розробляємо на базі комп'ютерної томограми бійця, моделюємо, а після того друкуємо. Тому, наприклад, краніальна пластина, про яку ми раніше говорили, може коштувати від п'ятисот євро до півтори тисячі євро. Але наші лікарі роблять неможливі надскладні операції для того, щоб врятувати кінцівки, наприклад. Ми їм допомагаємо як можемо. Ми виготовляємо ендопротези, ми виготовляємо артродези і розробляємо взагалі з нуля ті вироби, яких раніше не було в Україні. Тому вони будуть коштувати відповідно дорожче, тому що ми можемо їх розробляти навіть один рік, роблячи декілька ітерацій. Таким чином, кейджі, замінники кісткової тканини можуть коштувати тисячі півтори до двох тисяч євро. А вже коли це ендопротез ліктьового суглобу, наприклад, то ціна сягає там трьох тисяч євро, може бути навіть більше.
Дуже сподіваюся, що цієї неділі наші глядачі мали змогу приєднатися до цього збору для того, аби більше військових змогли отримати такі необхідні для них імпланти, складові майбутнього щасливого, здорового життя. Тут ми дуже сподіваємося на українських лікарів, які показують неймовірні результати за час російсько-української війни. Я дуже дякую вам за цю розмову.
І вам дякую.
Олена Приз, керівниця проєктів velta medical, була з нами на прямому зв'язку. Я нашу команду традиційно покажу ще раз показати нам кю ар-код. Ми собі з вами на завершення інформаційного часу нагадаємо, що ці, це збір на проєкт ReBone, ініціатива, яка спрямована на виготовлення індивідуальних імплантів для поранених військових та цивільних. Ми з вами чули вражаючу і дуже щемку історію Петра, якому вдалося отримати таку схожу операцію, і це титановий імплант у череп. Дуже важко уявити собі, що переживають наші військові, наші бійці, які отримують важкі поранення, але яких згодом витягають українські лікарі. І тут, ну, знаєте, дуже і дуже необхідна наша з вами підтримка. Я знаю, що зборів зараз є дуже і дуже багато. Коли відкриваєш стрічку соцмереж, коли вмикаєш етер двадцять четвертого каналу, коли спілкуєшся з рідними і близькими, і друзями, і знайомими, і коли донатиш також і на великі фонди, які реалізовують стратегічні проєкти, я б це так назвала. Але, бачите, реабілітація військових і їхнє лікування – це теж дуже і дуже важливо, бо це про таку щиру подяку. Мовчазну. Знаєте, це не тоді, коли йдеш по вулиці і бачиш військового, і там не завжди можеш настрій вгадати, чи можна підійти подякувати, чи краще руку на серце, чи краще просто кивнути і пройти поруч. Це наша мовчазна подяка, коли ми дякуємо не тільки словом, а й ділом. І знаєте, після такого невеликого внеску саме на збори для військових, які потребують лікування, неважливо, яка там сума, але ми таким чином мовчки дякуємо людям, які поклали на вівтар свободи і незалежності нашої країни найдорожче, що мали, це своє здоров'я, а подекуди і своє життя. Я дякую вам за те, що ви приєднуєтеся до тих зборів, про які розповідаємо вам з етеру двадцять четвертого каналу. Для нас це дуже щемко, а для військових це завжди дуже і дуже цінно. Це справді наша подяка для них, для наших воїнів, для наших гарантій безпеки, які діють щодня і щоночі, незважаючи на різні обіцянки і цяцянки, які лунають саме з міжнародної арени.